Сьогодні ми зібрались у цьому святому храмі для того, щоб відзначити ваш день. Той день, який держава постановила бути святом заради того, заради тих, які залишилися в живих. Ви виконали ту місію, яка була на вас покладена. Без вас могло би і сьогодення не бути. Ви, залишивши свої сім'ї, залишивши родини, можливо, і дітей малих, можливо, і ще не народжених, ринулися у цей бій, у бій із цією атомною небезпекою.
Мені дуже хочеться зараз усім тим, хто сьогодні стоїть коло цього пам'ятника, тим, хто з різних причин сьогодні не з нами, але цю страшну історію нашої держави передає нащадкам, передає наступним поколінням, щоб більше ця ядерна катастрофа ніколи не повторилась. Хай ніколи ваш героїзм більше не перевіряється такими випробуваннями. Хай завжди людина, створивши ось такі винаходи науково-технічного прогресу, ніколи не ставить під загрозу своє існування.